Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Іду, тільки приїхала з міста, відразу йду дивитися свої помідори. Сьогодні зранку в автобусі всі розповідали, що був заморозок, що все померзло. Будемо дивитися, що у нас тут. Ну що, стоять. Ага, цього прихватило. Мої низенькі, нічого їм немає. Байдуже. Мої байдуже. А тут, ну, наче більш-менш, ага, ось один. Бачите, це ті, що слабші були. Тут чуть-чуть, ну, не дуже. Два штуки прихватило. Ну, цей відійде, я думаю, верхушка, звісно, ну, буде видно. Ну, хоч так, слава Богу, я на гірший результат очікувала. Ось так. Друзі, дивіться, ось яка краса у мене розцвіла. Такі зірочки гарні. І ось перший мак розцвів. Дивіться, який гарний. Повний. Оце як зацвітуть всі, яка краса буде. І ось хочу обрізати шовковицю свою. Бачите, чогось сухі гілочки, їх треба всі прибрати. Я в минулому році літом обрізала, може, це посприяло. Але не знаю, мені, наприклад, не треба, щоб вона здорова була. Я її хочу шаровидною зробити, тому і обрізаю її постійно. Цвіте вже, не знаю, наскільки видно, є вже цвіт. Так що будемо обрізати і чекати урожаю. І ще, друзі, ось, крім того, що буду обрізати ці сухі гілочки, оці всі, що йдуть всередину, також обрізаю. Вони там не треба. Це я воду набираю в бочку. Все лишнє обрізаю, залишаю, щоб, по-перше, буде ягода крупніша. І ось низ весь, оце все обрізаю, тому що потім неможливо залізти під неї. Роблю так, щоб мені було комфортно. Ну, обріжу, покажу. Ну от, якось так вийшло. Все сухе обрізала, всередині порозчищала, де що лишнє було. Може, десь щось лишилось, але вже старалася, де ягодки. До речі, шовковиця — це ягода чи фрукт? Хто скаже?
Порозчищала, де цвіт є, я лишила. Ну, в принципі, я рахую, що непогано вона вийшла. Зараз я ще з другої сторони покажу. Ось дивіться. Мені здається, що з цієї сторони краще видно. До речі, так люблю обрізати дерева, не знаю. Я кімнатні квіти, от кажуть, що чим більше обрізаєш, тим краще буде цвіток. Мені шкода. Ну, дерева я обрізала і різала. Подобається мені дуже. Ну, ось такий результат у нас. А в мене сьогодні сплошний релакс. То обрізала шовковицю, тепер хочу перевалити огірочків більше. Ось замовляла такі стаканчики на 400 мг. І буду висаджувати, перевалювати їх обережно в ці стаканчики, тому що їм вже тут тісно. Треба, щоб вони швидше розвивали кореневу. Тут коренева вже гарна. Я зараз покажу, буду робити, покажу. Хай вони швидше розвиваються. Сподіваюся, що вже скоро таке тепло стане. Та й будемо висаджувати вже відкритий ґрунт. Ось, друзі, горшечок, дирочки. Набираю землі неповний. Зараз дивимося кореневу. Дивіться, коренева дуже гарна. Ставимо її сюди. Нема навіть багато землі, трошки менше. Отак. О, це то, що треба. І присипаємо ґрунтом. В такому разі воно не переболіє. Огірки взагалі не люблять пересадки, тому це для нього буде найкращий варіант. І ось так кожен пересаджуємо. Ну от і все. Робота зроблена. Я задоволена. Зараз буду виносити знову в парник і гарно поливати її. І думаю, десь через недільку в мене вже буде така гарна розсада, яку можна буде висаджувати в ґрунт. Сіяла я ці огірки 21 квітня. Якби було тепло, вона в мене, я посіяла і винесла в неопалюваний парник. Тому, ну, росла, якби, якщо вдень було тепло, то було тепло в парнику, а вночі все одно було холодно. Так що коренева дуже гарна, мені дуже сподобалася. І ще скажу, що садила і ґрунт, от бачите, тут відрізняється, є чорніший, є світліший. Світліший я мішала, а чорніший це я з пакета взяла, ну, новий ґрунт. І той ґрунт, який я садила, теж був чорний, і коли поливаєш, воно здається, що мокре. Тому і от дивіться, як добре видно, чорний, і він не мокрий, він просто чорний. А коли поливаєш, дивишся, ну, чорне, значить мокре. І менше поливала. Тому ось, бачите, є такі трошки поскручувані огірочки, це їм не хватало вологи. Тому тепер буду гарно поливати. Просто то також боюся, щоб не залити, щоб не почали гнить. Ну, ось так. Коротше, таку роботу зробила. Дякую всім за увагу, за підписки, за коментарі. Дуже приємно, хто пише коментарі. Всім дякую. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока.